Важливо слухати і чути Боже Слово, навчитись відчувати в серці Божий Дух, навчитись розуміти задум і Господню волю, відкривши розум, серце і свій дух. А дух говорить, він весь час говорить, часом кричить до твердої душі. Буває, тихо потішає серце в горі, а часом мовчки щось навчає у тиші. Вслухаюсь в слово, дух не раз віщає, попереджаючи, тривожить свій народ. Вітри подують буйні, тож тримай, що маєш, щоби твого вінця не вихопив би хто. Вітри подують. Боже, дай відкрити свій розум, зрозуміти слів цих суть. Чи, може, хтось тоді зуміє тіло вбити? Чи то на церкву й вибраних гоніння враз прийдуть? Вітри подують. Я мимоволі згадую картину Павло як в'язень, корабель і страшний шторм. Надію втрачено, розбиті корабель і віра. А ми що скажем, як прийде в життя Евроклідон? Коли навколо ні до кого буде бігти, коли не стане під ногами твердої землі, коли не допоможе статус, бізнес, не треба буде голосних заяв і слів. Коли подує вітер лжеучення, здорових слів приймати не буде світ, коли зневажать і сплюндрують Боже ймення і проміняють на пут грошей в гаманці. Чи зможем, як Павло, сказать, не бійтесь, не загинемо, хоч розіб'ється й корабель? До кого в сні сам ангел з неба зійде, щоби підтримати всю церкву, дім, тебе? Чи знайдем вір, віру в серці нездоланну? Як шторм на морі заливатиме човен, коли насиплють сіль на свіжу рану і зрадить той, кого другом зовем. Коли подує вітер зрад, розбрату, і стане мало єдності та простоти, коли з лукавством брат піде на брата, не здатні в гордості сказать слово прости.
Не вистачить терпіння, віри, сили, не впасти в відчай, устояти до кінця, без крику «Господи, рятуй, бо гинем», навіть тоді, як відбиратимуть життя. Коли поставлять перед вибором нестерпним – Христос чи діти, Бог або сім'я. Навіть тоді, дивившись в очі смерті, лишитись вірним до останку, до кінця. Вітри подують, о Господь, дай сили, настільки сильно полюбити голос твій, коли ж прийдуть часи вітрів і линуть зливи, щоб твердо зміг стоять фундамент мій. Зміцняти віру молитвами, словом, ділом і маслом Божим збагатити свій запас, звіщати вістку про Господню волю сміло, допоки дух віщає благодаті час. Допоки ще життєве море не штормить, важливо запастися Божим Словом, коли ж прийде випробування чи невдачі мить, достойно і без нарікань пройти оту дорогу. Слава нашому Господу!